Коли молитеся, обов'язково перед молитвою перехреститися. Не ховайтеся, коли вас ніхто не видів, а і без такої всякої демонстрації. Увага, я молюся. Не треба цього. А усією пошаною і поважністю до всіх, хто є присутні, щоб вони відчули повагу до вас. І я Отця, і Сина Свята Духа, мій, Перехрестилася і молюся. І молюся. Потихо, щоб нікому не заважати, закінчила молитву. Ім'я Отця і Сина, і Свята Духа, навіть сказати в голос. Це ваше апостольство. Не встидайтеся Ісуса Христа. Вас Бог вибрав, і тому ви маєте велику місію, велику місію через вашу цю прилюдну молитву буде з боку їхати молодий хлопчина. І через вашу молитву буде покликаний до монашества. Йому сподобається ваша простота і відверність. До речі, це теж проповідництво, коли ти демонструєш Ісуса Христа, перехрестився. Це проповідь. Я вірую в Пресвяту Троїцю, я християнин». Перехреститься перед церквою, воно то означає. Святий Боже, святий кріпкість і безсмертний помилуй нас, співаємо на похороні. То, що, що воно символізує? То, що померлий, вірив у Пресвяту Троїцю, він є християнином. І тому живі всі йдемо, хрестимося, йдемо хрестити ім'я Отця і Сина, Святого Духа, Церковця ім'я Отця і Сина, Святого Духа спаси сохрани Господи. Це наша проповідь.